На тему "Я і ввічливість" ідуть у класі збори. На тему дуже звичну нам Вікторія говорить. Почну з Вітька, бо він себе поводить некультурно. Він хоч і виріс до небес, а розум наче в курки. Сама ти курка, звівсь Вітько. Ще попасікай трохи. Та я тебе через вікно геть викину за ноги. Диви, який лінцюг тюхтій. Наскочили дівчата. Женіть його під три чорти. Він може все зірвати. А хлопці що? Та хлопці враз. Гей, ви, сороки, цитьте! І от уже вирує клас. На збори справжній диспут. Ти бевсь, не лізь, бо в лоба дам. Мовчи, дурний гіпопотам. А ти зелений крокодил. А ти старий пузатий віл. А ти жираф. А ти, а ти. Отак з усіх кутків летить, аж чути в коридорі. На тему "Я і ввічливість" ідуть у класі збори.